Набираю сироп по 300 мл, виготовлений на меду та воді. Медова сита з добавкою стимулюючого порошку. Скажімо так, рішив в цьому році спробувати стимуляцію для розвитку бджолиних сімей, тобто для засіви матки. Подивлюся, що з цього відбудеться, чи буде яка з цього користь, чи не буде. Я 2 дні назад половині пасіки роздав, тобто позавчора. Вчора подивився, вибрали, ситу вибрали, деякі сім'ї чомусь не взяли, чому навіть не розумію. Дві чи три сім'ї з 20 не взяли, а ті всі вибрали, за добу вибрали ці 300 мл. Ну і потрібно дати протягом 9 діб через 3 доби по 300 мл потрібно дати, не більше, не рекомендується більше. Ну, подивимося, що з цього відбудеться. Вже 5 година вечора. Вийшов роздати стимулюючий сироп бджілкам. Я наполовину пасіки вже роздав. Я там роздавав, ставив магазини. На цю половину вирішив магазини не ставити. Криші високі. Думаю, може і так буде нормально. Хватить висоти, щоб той пакет там лежав. Приблизно ось так воно виходить. Можливо, сантиметр півтора цього пакета, не більше. Криша лягає, зазору хватає. В медову ситу додав хлористий кобальт для стимуляції, для покращення бджолиних сімей, стану і так далі.
Поки що нічого про нього сказати не можу. Я вперше випробовую. Подивлюся, як воно себе покаже. Чи варте воно цього, чи не варте. Сім'я на 4 рамки, тому кирпич тут був ззаду. Так ми його назад і повертаємо. Ну, ось так все швидко відбувається. Нічого важкого в цьому нема. Непогана погода ці дні. І обіцяють погоду непогану, тому пилку вдосталь. Кормів я теж їм дав, є. Це лише як стимулюючий. Сита як стимулююча. Не більше, не менше. Лише для цього я її даю. Хочу. Ну, такі собі сім'ї. Зараз я вам покажу ближче. Ось так. Сім'я піджата добре за заставною і на цій рамці, і на цій рамці за заставною сидять. Можливо, трішечки і пережата, але зато це краще, ніж наступна сім'я.
Ця трішечки слабша. Ця на шести рамках сидить. Якраз на шести. За заставними пчол нема. В цілому непогана пасіка в цьому році. Мені подобається стан сімей в цьому році. У нас є рапс неподалік від пасіки, від села. В цьому році багатенько рапсу. Хочеться, щоб сім'ї були потужними на рапс. Тому і вирішив дати стимулюючий сироп. Ну все, я далі вже знімати вам не буду. Лише так скажу, що і надалі зараз я роздам ще цей ряд, а потім подивимося в подальшому, чи буде в цьому якийсь толк, чи не буде. Все, я закінчив роздавати вже. Ось так хочу вам показати, як вибирається сироп, тобто пустий пакетик. Зараз ще одну покажу. Ось так вибирається пустий пакетик. Ось так вони вибирають. Це ті, що перші отримали дотацію сиропу. Завтра іще, мабуть, їм цим дам. Ну, вибирають, вибирають гарно. Вибирають добре. Тут теж вибрали. Якось так. Все.